Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися ретро-огляд Max Payne. Ну, що ж можу тут сказати, я грав першу частину Max Payne, і я її навіть пройшов, і вона мені дуже сподобалася. Я знаю про другу частину, в яку я не грав, і про третю частину, яку я теж не грав. Але, в принципі, відчуття у мене до, як то кажуть, <clears throat> Max Payne дуже теплі. Дуже подобається, в принципі, все. Тому я, мабуть, вже не знаю, що мені казати. І давайте дивитися ролик. Але перед тим, як подивитися ролик, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, на дзвіночок двічі натисніть, будь ласочка, і, будь ласочка, ще перейдіть на мій TELEGRAM КАНАЛ. Там відбувається багато чого цікавого, тому, будь ласка, зробіть це, не будьте бяками. Ну що ж, а ми починаємо. Так, ну що ж.
Чи потрібен взагалі іграм сюжет? Ви, можливо, здивуєтесь, але це запитання досі викликає жваві дискусії.
Так.
Існує численна когорта людей, які
О, The Walking Dead. Ну ти що, ну, умовно, Walking Dead це ж інтерактивне кіно, в принципі, так що, в принципі, без сюжету це був би, ну, Walking Dead був би не Walking Dead, чесно.
вважають, що сюжет – це прерогатива фільмів та книг, бо у них вдаліший інструментарій для його подачі. Часто від таких людей можна почути: "Ну ми ж тут не кіно прийшли дивитись, а у гру грати".
А можна і сюжет нормально подати, в принципі. Я не вважаю це якоюсь проблемою. Чому ні? Why not? В тому ж самі FNAF ніби ніякого сюжету теж немає, але... Опа. Камера, як завжди, викабенюється. Так ось про що я кажу те, що в тому самому FNAF ніби сюжету прям такого немає, типу, напряму тобі не розповідають про усі ці події, які відбуваються зараз, і все таке. Ти просто граєш, а потім тобі показують якісь пасхалки, які нам натякають на це, на появу якогось сюжету. Або ж, може, Чфонгай просто тобі розповідає: ой, у нас тут там таке сталося, знаєш, <laughs> у нас просто дитину вбили, ну, ти знаєш, ну це таке, знаєш. Ну, в принципі, можна і так, чому б ні, why not?
Проте, як на мене, ігри вже давним-давно вийшли за межі жанру, що розважає
Disco Elysium, до речі, треба буде пограти.
виключно цікавим геймплеєм. І
Або ж, як його, Project Zomboid, до речі, Project Zomboid треба буде пограти.
мені важко пригадати приклад забавки, де сюжет хоч якось би шкодив ігровому процесу. Більше того, існує велика категорія ігор, що беруть гравця настільки цікавою та захоплюючою історією,
Оу. До речі, нещодавно вийшов серіал по The Last of Us. Тому я не знаю.
Я, чесно кажучи, не знаю. І треба буде якось подивитися. Я ніколи не дивився. Я майже вже. Я так давно не дивився серіали, ви навіть не уявляєте. Я максимум, що дивився, це. Я навіть не пам'ятаю, чесно. В принципі, я навіть не пам'ятаю, щоб я якісь фільми дивився. Ну, крім тих фільмів, які мені прям подобаються. Я там дивився. З останнього, що я пам'ятаю, дивився, це «Зелена миля». Ну, ви зрозуміли. Ну, ви поняли. Про чоловіка такого великого, там, чорного, вибачте, афроамериканця. <laughs> І все таке. Вибачайте.
Що це стає ключовим фактором привабливості, навіть на фоні справді вдалого геймплею. Але якщо навіть сьогодні питання сюжетоорієнтованих ігор не є повністю однозначним, уявіть, як до цього ставились на початку тисячоліття, коли жанри лише набували своїх форм.
О, Silent Hill 2.
Тож кожна з ігрових компаній, що просували та розвивали цю ідею ще у 2000-х, заслуговує в моїх очах особливої поваги. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про гру Max Payne.
Окей.
Max Payne був розроблений студією Remedy Entertainment.
Оу, є. Remedy.
Не пригадаю, коли ця гра з'явилась на моєму першому ПК, та вона точно була моїм першим
А видавець був Rockstar Games. <laughs> Це вже потім він вже стане розробником після другої частини якраз тоді.
шутером від третьої особи. І мені з першого погляду дуже сподобався цей жанр. На відміну від шутерів від першої особи, такі ігри дозволяли відділити гравця від персонажа на рівні
А мені, до речі, я пам'ятаю, я навіть боявся Макса Пейна. Коротше, коли от були в ці рівні, де у нього був тріп, просто мені так ставало некомфортно і страшно просто. Я такий: господи, чел, господи, мені так страшно, <laughs> давай я не буду в це грати.
сприйняття, оскільки гравець дивиться на події не очима головного героя, а ніби збоку, а точніше ззаду. Плюс це дозволяло добре роздивитися протагоніста та як він поводиться
Ззаду. А хто спереду?
у екшн-сценах.
<laughs>
Сюжет Макса Пейна подається цікавим чином, за допомогою візуальної новели або ж коміксу. Справа в тому, що створення катсцен на основі гри вкрай дороге задоволення, тож розробники вийшли з
Ну так. До того ж для фінської студії, до речі. Це ж фінська студія.
ситуації дуже елегантним способом. Просто наробили купу фотографій сценариста гри Сема Лейка, а пізніше стилізували їх під комікс.
До речі, ніби сам Сем Лейк такий просто, ніби як я пам'ятаю, сам Сем Лейк такий зробив фотки, і потім приніс це Remedy, і Remedy такі подивилися такі: О! А ось це наші катсцени.
Сам Сем Лейк став прообразом для головного героя, і розробники просто наклеїли
<laughs> Шкода, що це не буде про... В другій частині вже всі про це забули, в третій особливо, але добре. Ну нічого. Нічого ж страшного.
нерухому фотографію його викривленої фізіономії на модельку Макса. З іншими модельками вчинили схожим чином і назвали оце все фотореалістична графіка. Сьогодні це, звісно, виглядає комічненько. Історія розповідає про поліцейського
<laughs> Ні, ну більш-менш нормально. Є, блін, такі, що блін, дивишся і такі очі на лоб вилазять просто. А ось це ще більш-менш нормально виглядає.
на ім'я Макс Пейн. Він працює у патрулі, хоч друг Алекс і переманює його на більш оплачувану роботу у відділі боротьби з наркотиками. Але у Макса є пріоритети, а саме його дружина Мішель та маленька дочка, тож від більш ризикованої роботи він відмовляється. Та ось одного вечора він, як завжди, прибуває після роботи додому і бачить, що у його дім проникли невідомі особи, а його сім'я жорстоко вбита.
Да, так. То я ти поліція.
За одну мить втративши найцінніших людей у його житті, Макс без вагань приймає пропозицію друга і переводиться у відділ боротьби з наркотиками. Тепер його мета – вийти на мережу наркоторгівців, що розповсюджують нову експериментальну речовину
Блін, мені зараз прям так захотілося через Макс Пейна пограти, чесно. Може, навіть на каналі ми його пройдемо, на другому каналі, як, до речі. Де я більш так майном захопився, але, в принципі, я сподіваюся, що це ненадовго.
– валькірин, бо саме нею були нашпиговані вбивці його сім'ї. Тож Макс починає працювати під прикриттям і за 3 роки проникає глибоко всередину банди кримінального боса на ім'я Пунчинелло. Лише кілька людей знає, що Макс насправді полісмен, і серед них його друг Алекс. Однак на одній із зустрічей у метро, де Макс передавав Алексу оперативну інформацію, другого вбиває невідомий, а у вбивстві згодом звинувачують самого Макса. Так, як бачите, похмурості у цій грі точно не бракує.
Нуар. Нуар. Обожнюю.
Тож наш герой опиняється наодинці проти цілого міста бандитів та копів, що жадають його смерті. Дорога сюжету вестиме його від одного кримінального боса до наступного, у пошуках крихт інформації про деталі вбивства його сім'ї.
О, особливо про цього чувака, блін, який, блін, оцей кричав та там ця шкіра падших ангелів. Ну, я ж грав ще з російською озвучкою, вибачте, перекладом.
І виглядало це дуже кріпово і страшно.
Звісно, в процесі Макс дізнається, що його дружина зовсім не була випадковою жертвою, а за зруйнованим життям головного героя стоять не просто якісь там бандюгани, а ледве не секрет. А за
Це Flesh of Fallen Angels.
зруйнованим життям головного героя стоять не просто якісь там бандюгани, а ледве не секретна урядова організація.
Yes.
З одного боку, кістяк сюжету доволі прямолінійний, якщо навіть не сказати банальний. Історій, де крутий головний герой мстить за смерть рідні, є стільки, що це вже автоматично сприймається як кліше. З іншого ж боку, сама історія приправляється вже вищезгаданою оригінальною подачею, а також стилістикою.
О! Ліса Пунчинела.
Якраз стилістика гри заслуговує особливої уваги, бо розробникам вдалося подати історію у нуарному жанрі. Нуар – це те, чим дихає ця гра. Нуаром просякнуті діалоги, локація та й атмосфера загалом. Мало того, що у Нью-Йорку, де й відбуваються події, ніч триває, здається, 24 години на добу, так місто ще й огорнула снігова буря рекордної сили. Головний герой постійно веде з собою внутрішній діалог та коментує усі події іронічними панчлайнами.
The Finito
А, камера. Я не знаю, коли приїде нормальна камера, тому що зараз я знімаю через телефон, який максимально тупий і тупить постійно. Телефон я залишив там, де був раніше. Інший. Він був більш нормальним і більш нормальний. Я сьогодні намагався зателефонувати, щоб мені відправили його нарешті, але він зайнятий. Ну, нічого страшного, добре.
Brothers.
Ladies and gentlemen, it's the pain in the butt. Pain to the max.
Біль Макс.
You're killing me. Did you make
<laughs> Біль Максу. Давайте не будемо казати Макс Пей. Це... Ну, боль. Я розумію, що, типу, Пейн, Біль Макс, це прям, ну, типу, Макс Пейн, ну ви зрозуміли, Макс Біль.
that up yourselves or you get some wino downstairs to come up with it? Don't answer that. A rhetorical question.
Озвучив Макса американський актор на ім'я Джеймс Маккефрі. І це, скажу я вам, попадання в самісіньке яблучко.
Вау.
Його масний та соковитий баритон лягає на атмосферу як млинець на добре змочену пательню.
Collecting evidence had gotten old a few hundred bullets back.
Бір доказів застарів ще декілька куль тому.
I was already so far past the point of no return I couldn't even remember what it looked like when I had passed it.
Я залишив точку вже. Да.
А ще у грі дуже стильна музика, особливо залипальна головна тема.
Я не вмію читати.
Запевняю вас, якщо ви хоч раз грали у Макса Пейна, то її ви впізнаєте одразу і будь-де, навіть якщо її просто намугикати.
Окей, то чим же гра чіплятиме нас через геймплей? Ну, як це не дивно для шутера, у ній доведеться багацько стріляти. Як я вже казав, проти нас тут виступає ледве не третина популяції Нью-Йорка. Та не хвилюйтесь, у Макса є секретна зброя, щоб впоратись з переважаючою у сотні разів кількістю ворогів, а саме сповільнення часу. Саме так, Max Payne – це перша гра, яка ввела таку популярну фішку, як Bullet Time. Натискаєте
Bullet time. І потім всі такі, знаєте, фу, фу, фу. Всі пацани тоді фу, падали на парти, падали на вулицях, падали усюди просто. Падання Макса просто це жесть.
кнопку, і усе навколо сповільнюється, даючи нам достатньо часу на прицілювання або ухилення. Ухилятись або заскакувати ворогів зненацька можна також, виконуючи отакий стрибок. У популярній культурі такий трюк досі найвідоміший під іменем стрибок Макса Пейна. Користуватись цими прийомами без перестанку не вийде, для цього є спеціальна шкала, яка заповнюється лише після вбивства ворогів. А ще у режимі сповільнення часу можна буквально бачити, як навколо літають кулі. І це було просто вау, як класно! На секундочку, кількома роками раніше за гру вийшов фільм «Матриця», і я думаю, зайвим буде згадувати, якого ажіотажу він тоді набув.
Вауи.
Тож настільки схожа фішка, тільки втілена в якості інструмента для гравця, сильно приваблювала, і розробники, рекламуючи гру, акцентували на ній увагу в першу чергу. Якщо чесно, то команда аж якось надто сильно надихнулась «Матрицею», бо тут є цілі локації, як дві краплі води, схожі на місця з фільму.
Ну це точно.
Мені от складнувато повірити у такий збіг обставин. Арсенал у грі немалий та різноманітний. Є пістолети, дробовики, гранати, коктейлі Молотова,
Ну. Снайперська гвинтівка <laughs> є теж.
автомати, два види ближньої зброї і як окрема категорія ультимативних знарядь для перемоги – гранатомет і снайперська гвинтівка.
Так.
Пістолети та одноручні легкі кулемети можна брати в обидві руки і стріляти по-македонськи. Дробовики тут ефективні навіть на великих дистанціях, що майже вбиває необхідність категорії пістолетів. Справа в тому, що в грі хедшот не гарантує миттєвого вбивства, а значить, немає необхідності точно прицілюватися поганцям у голови. Та й точне прицілювання не гарантує настільки ж точного попадання. У різної зброї різні показники влучності та швидкості польоту куль. Тут найвиграшніший варіант – це автомати, бо дозволяють швидко всадити максимальну кількість свинцю у максимальну кількість ворогів навколо за максимально короткий час. От
Або ж узішки, дві узішки, вони такі теж, в принципі, непогано.
тільки вдосталь боєприпасів до них буде лише у другій половині гри. Що стосується снайперки, то вона, звісно, точна і смертоносна, і навіть дає класний кілкам при попаданні.
Але ця зброя тут виключно для вирішення ситуаційних завдань. Те саме можна сказати і про гранатомет. Зате кожнісінький постріл з будь-якої зброї викликає масу ефектів на екрані. Кулі вдаряються об поверхні, іскри бризкають в усі сторони, від стін відлітають шматки штукатурки, а вороги валяться хай і заскриптованими, але варіативними способами.
Вау!
Якщо вальнути з дробовика, то ворога відкине на кілька метрів. Якщо ж кинути коктейль Молотова, то ціль почне танцювати справді гарячий танок.
<laughs> Шкода, що не гопак. <laughs> А то була б якась шароварщина.
Штучний інтелект ваших ворогів не буде перешкодою взагалі. Звісно, періодично поганці можуть створювати заскриптовані пастки, які можуть вбити, якщо про них не знати. Але в 90% випадків вороги просто пертимуть від ваші кулі цілими пачками, не намагаючись оточити чи використовувати оточення для свого захисту. І якщо по нерухомому Максу стріляють вони дуже влучно, то от якщо почати хоч трохи рухати зі сторони в сторону, вороги почнуть масово відтворювати ту саму сцену з кримінального чтива.
I'd knock that shit off if I was you.
<laughs>
Сам наш герой доволі
Ай, я не можу. Дивлюся постійно цю сцену, я сміюся, <laughs> я не знаю.
крихка та тендітна істота. Ну, враховуючи обставини, де у нашому напрямку постійно летять кулі та гранати. На найнижчій
А обличчя Макса в цей момент такий. Теж смішно.
важкості тіло Макса Пейна здатне вмістити 3-4 кулі пістолета, 1-2 постріли з дробовика або одну прицільну автоматну чергу. І це робить гру дуже складною, навіть з урахуванням
Слава Богу, що в грі є, ти можеш зберігатися будь-де взагалі. Але це може бути і плохим таким приколом, коли ти, наприклад, падаєш і потім випадково забуваєш, що там одна із кнопок це зберігання, а не загрузка, то ти можеш попасти в таку пастку Джокера. <laughs>
можливості сповільнювати час. Тому найкращі друзі Макса знеболювальні, які іронічно англійською звуться Painkillers.
Це Max Payne Killers.
О, так, це та гра, в якій ви полюбите обшукувати туалети. Бо саме там найчастіше знаходяться отакі шафки, в яких ці ліки спавняться у великих кількостях. Діють вони не одразу, а лише поступово заповнюють шкалу здоров'я. Та й великої кількості їх не очікуйте. Великий відрізок гри так чи інакше доведеться бігати з ХП рівно на один постріл. І якщо знеболювальні – це найкращі друзі головного героя, то от швидкі зберігання – це вже найкращі друзі гравця.
Серйозно, ними нехтувати аж ніяк не слід.
<laughs>
Пам'ятайте, зберегтись 10 разів за хвилину не соромно. Соромно радше проходити ті ж самі запарні перестрілки по кілька разів через те, що забули зберегтись. Однак тут є і інший бік меча. Якщо звичка протискати quicksave вріжеться у ваші пальці, то є ризик одного разу зберегтись у момент, коли смертельна куля уже летить у вашому напрямку.
Так. <laughs> Це точно. Та-та-та-та-та. І потім ти такий Та-та-та-та-та. Ось про цей момент. Та-та-та. <laughs> І ось цією камерою я знімаю реакцію. Вона трішки, мабуть, більш класна по картинці, але пам'ятайте, телефон Redmi 6A повне лайно. Ніколи не покупайте. Якщо батьки вам купили саме цей телефон, то пам'ятайте, вони просто... Я не знаю. <laughs> Вони просто, скажімо так, вирішили познущатися над вами. Тому що якщо ви станете ютубером і у вас буде ось така от камера, то і плюс такий телефон, який тупить регулярно, то press to F вам, як то кажуть. <laughs> Oh, fuck.
Level design у грі різноманітністю не відрізняється, але локації органічно вписуються у атмосферу низів Нью-Йорку. Тут буде станція метро, бордель, нічний клуб, якісь індустріальні будівлі, порт, багатий маєток та високотехнологічний хмарочос у самому кінці. Періодично на цих рівнях навіть доведеться займатися древнім та давно забутим платформінгом. Особливої уваги заслуговують кошмари Макса, у яких доведеться
О, є. Оці кошмари, вони прям топ. Вони прям топові просто. Я їх боюся просто, я як не знаю хто.
бігати нескінченними лабіринтами, орієнтуючись на звук, або намагатись не звалитись у темряву з тоненької цівки крові, по якій треба йти.
Ой, а тут сейв просто...
А ще локації щедро заповнені всякою інтерактивною всячиною. Шафки відкриваються, кнопочки натискаються, а пристрої вмикаються та вимикаються.
О. Нормально.
Інколи це потрібно для проходження, але частіше це просто маленькі приколи, які розробники вставили для розваги.
Кілька разів за проходження вас ставитимуть у нестандартні та складні ситуації. Наприклад, у Макса забирають усю зброю, крім бейсбольної битки, і ставлять у коридор з десятком ворогів.
О, та.
Цей момент я безуспішно намагався пройти дуже довго, поки один раз просто не пощастило. Або інша ситуація: Макс опиняється у будівлі, що починає горіти і вибухати. І якщо не рухатись, то головний герой неминуче загине у полум'ї. І якщо не знати, куди бігти, то ви раз за разом потраплятимете в глухий кут і натискатимете на кнопку швидкої загрузки. З одного боку, такі моменти вимагають аж надто специфічних знань або везіння, щоб їх пройти. Але з іншого боку, вони, як і той самий платформінг, приємно розбавляють нескінченні пострілушки.
Це не відчувається як очередна частина Call of Duty. Дякую на цьому. Хоча на той час ніби перша Call of Duty виходила, чи друга. Напишіть в коментарях, якщо я там помиляюся.
Max Payne – це одна з тих ігор, які, незважаючи на простоту та прямолінійність ігрового процесу, запам'ятовуються надовго. Цим ми завдячуємо сюжетному елементу, оригінальній подачі та нуарному стилю гри. Bullet Time, звісно, теж став яскравою фішкою і сьогодні зустрічається у багатьох інших іграх. Однак саме драматичний сюжет підкреслив усі вдалі елементи та зібрав їх у один змістовний шматок контенту. Гра фактично миттєво принесла розробникам чималу касу і популярність, і публіка вимагала продовження історії. Тож згодом Remedy випустили сиквел, який став геймплейно на рівень кращий по всіх параметрах, зберіг нуарну стилістику, а сюжет доповнився романтичною лінією Макса та Мони Сакс, жінки-кіллера, з якою він познайомився ще під час подій першої гри.
Угу. Моносакс.
А вже відносно нещодавно вийшла третя частина Макса Пейна, уже від компанії Rockstar, що стилістично сильно відрізнялась від попередників, але, як і інші ігри у франшизі, вже встигла пройти перевірку часом і є дорогим і справді цікавим проектом.
Угу.
Перша ж частина відгукується у пам'яті постійно, коли згадуються вдалі шутери від третьої особи, бо розробники пішли на крок далі і створили не просто стрілялку, а дійсно цікаву та драматичну історію. З вами був Ігрорелікварій. Дякую за перегляд, діліться цим відео зі своїми друзями, підпишіться на канал, щоб підтримати український ігровий YouTube, і зустрінемось коли-небудь завтра.
Ну що ж, а ви подивилися цей ролик. Сподіваюсь, вам теж він сподобався. Пишіть в коментарях, сподобався він вам чи ні. А я згоден. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок два рази і заглядайте на мене на телеграм-канал. Господи, у мене так мало підписників, будь ласка, я там пощу багато всяких кружечків. Там кружечки виходять зі мною, розумієте? Кружечки, кружечки! Оце кружечки, де я оцей такий кругленький, знаєте, кругленький такий. Давайте, заходьте і підписуйтесь. Ну а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.